Які хочуть швидко одужати, слід уникати каш, що містять глютен. Зерно пшениці містить величезну кількість корисних речовин. Клійковина – це тютюн нашому поколінню. Привіт усім! Вітаю вас на каналі Tamriko Lifestyle, де я розповідаю про любов до себе та навколишнього світу через веганство. Я вже 8 років не їм м'ясо, та більше 3 років я повністю веганка, тому дарую свої знання та досвід для вас. 10 років тому більшість людей ніколи не чула про глютен, але сьогодні глютен, або його відсутність, є модним словом у світі їжі. І в даний час популярні безглютенові дієти і багато статей описують шкоду для організму, що наноситься вживанням продуктів, що містять глютен. Висловлюються також думки, що глютен не зазнає жодної шкоди для більшості людей. Так де ж правда? Саме глютен – це білок, який природним чином міститься в деяких зернах, включаючи пшеницю, ячмінь і жито. І він діє як сполучна речовина, скріплюючи їжу та даючи розтяжності їй. І без глютену ваше тісто дуже легко рветься. І до кінця ХХ століття світове виробництво пшениці зросло в 5 разів з відповідним збільшенням поширеності захворювань, пов'язаних з глютеном. Також одним з найважливіших і найбільших наслідків подій, що зрештою призвело до сьогоднішнього погіршення здоров'я мозку, саме стало введення зерен пшениці в раціон людини. Наші пращури часів неоліту дійсно вживали її в їжу в невеликій кількості. Проте сучасна пшениця мало схожа на дикі однозернятки, якими зрідка харчувалися люди тієї доби. Завдяки сучасній гібридизації та технології генної модифікації ця зернова культура, приблизно 65 кг якої щорічно з'їдає людина, майже не має генетично, структурно та хімічної подібності до цієї доісторичної пшениці. І у цьому полягає наша з вами проблема. Ми дедалі більше ускладнюємо життя нашому організму продуктами, які не призначені людині генетично. І сьогодні світове виробництво пшениці перевищує 700 мільйонів тонн на рік. Існує припущення, що ця відносна швидкість збільшення впливу глютену була надто великою, щоб дати нашій імунній системі час для розвитку оптимальних адаптованих механізмів травлення. Хоча саме ця еволюційна теорія ще не була повністю з'ясована із зрозумілих причин. І наша з вами їжа має бути нашими ліками, а наші ліки повинні бути нашою їжею. Згодні зі мною? Підтримайте мою роботу саме для україномовного YouTube своїми лайками, підписками та коментарями. Так ви дуже допоможете каналу. Дякую! Противники та прихильники глютену вийшли на передній план популярних дискусій про харчування, і відмова від глютену стала мейнстрімом серед західного населення. Проте, саме глютен він входить до списку нечисленних продуктів, виключення яких з раціону офіційно схвалила європейська організація FDA – Food and Drug Administration.
А у 2016 році на роздрібні продажі безглютенових продуктів було витрачено понад 15,5 мільярдів доларів США. Тому сьогодні я детально відповім вам на найбільш хвилюючі питання про глютен, і ви зможете самі вирішити, чи варто вам відмовлятися від нього, чи ні. Перед цим, будь ласка, проконсультувавшись зі своїм спеціалістом. Хвилююче питання номер 1. Що таке глютен і чому мене це має хвилювати? Друзі, глютен, що в перекладі з латинського означає клей, це саме складний білок, який склеює крупинки борошна під час виготовлення хлібобулочних виробів. Інші зерна, які містять глютен, це зерна пшениці, це спельта, тверда пшениця, емер, манна крупа, фаріна, фаро, грем, пшениця хорасан, однозернятка та тритикале – це суміш пшениці та жита. Хоча овес природно не містить глютену, часто він може містити глютен через перехресне забруднення, коли він вирощується поблизу або обробляється на тих же підприємствах, що і зерна перелічені вище. І авжеж, цільне зерно пшениці не є злом, і багато досліджень пов'язують споживання цільного зерна з покращенням здоров'я. Можу навести приклад. Було й виявлено, що група з найбільшим споживанням цільного зерна, включаючи пшеницю, це 2-3 порції на день, порівняно з групами, які їдять найменшу кількість, це менше 2 порцій на день, мають значно нижчий рівень захворювань серця та інсульту, розвитку другого типу цукрового діабету та смерті від різних причин. І саме глютен також може діяти як пробіотик, живлячи хороші бактерії в нашому організмі. Але мова не про те, як існує у природі ця культура. Ви часто вживали цільне зерно без обробки, так? А про те, як ми споживаємо це у реальному житті. Глютен також продається як пшеничний глютен або сейтан. Це популярна веганська їжа з високим вмістом білка. І менш очевидні джерела глютену включають соєві соуси, модифікований харчовий крохмаль. Глютен також міститься у приправах, морозиві, навіть у косметиці. Він замаскований у супах, підсолоджувачах та соєвих продуктів. Він ховається у харчових добавках та фірмових лікарських препаратах. І коли ви відкушуєте м'яку здобу або розтягуєте тісто для піци, ви повинні дякувати за це клейковині. Якщо ви відчуваєте приплив задоволення, з'їдаючи бублик, булочку, пончик чи круасан, це не гра вашої уяви. А у шлунку глютен розпадається на суміш поліпептидів, які зв'язуються з опіатними рецепторами мозку та викликають відчуття задоволення у вас. Це ті ж рецептори, з якими зв'язуються опіати, щоб створити приємний ефект, що викликає звикання. Розумієте, так, про що я? Найважливіше і перше, що потрібно зрозуміти, це те, що ми майже ніколи не їмо глютен у корисному вигляді. Винятки становлять каші, наприклад, так? Я говорю про такі звичайні продукти з глютеном, як білий пшеничний хліб, макарони, випічка, соуси і так далі. Всі ці продукти обділені клітковиною, вітамінами і мінералами. І можна сказати, що це цукор, що швидко засвоюється з високим глікемічним індексом, який викликає сплеск інсуліну і гіпоглікемії. І клітковина – це тютюн нашому поколінню, повірте мені.
Чутливість до глютену поширена набагато ширше, ніж ви думаєте. Вона майже всім завдає потенційної шкоди і ховається там, де ви найменше підозрюєте. Ви можете не замислюватися над цим, але непереносимість клітковини викликає втому, біль у животі, діарею, гастроезофагіальний рефлюкс, проблеми з суглобами, екзему і навіть неврологічні розлади у вас. Питання номер 2. Чи є ризик виникнення нестачі поживних речовин під час переходу на безглютенову дієту? Якщо ми говоримо про харчову цінність, поняття, що відображає всю повноту корисних властивостей харчового продукту, включаючи ступінь забезпечення фізіологічних потреб людини в основних харчових речовинах та енергії, то найголовніше в тому чи іншому раціоні – це збалансованість та різноманітність, тобто до всього потрібно підходити з розумом. Якщо взяти приклад безглютенової крупи та крупи з пшениці, то тут ми побачимо суттєву різницю у кількості корисних компонентів, та ж знайома всім гречка та вівсянка будуть в рази краще для вашого здоров'я. Звичайно, говорю про цілісне зерно і недовгого варіння. Безсумнівно, зерно пшениці містить величезну кількість корисних речовин, які знаходяться в оболонці зерна та в його зародку. Але в процесі отримання білого борошна вищого гатунку вони стають відходами. Цінність і користь зерна тим вище, що менше воно піддалося обробці. І моя порада, що краще вибирати хліб із цільного зерна, який набагато корисніший, ніж із переробленого, адже в ньому зберігається набагато більше корисних речовин і вітамінів, він має нижчу калорійність і містить більше клітковини, стимулюючи роботу кишківника. Отже, краще та швидше очищає організм від продуктів розпаду. При безглютеновій дієті ми виключаємо з харчування велику кількість крохмалистих вуглеводів. Безглютенові продукти мають харчову цінність, які можна порівняти зі звичайними продуктами. І тобто на це питання моя відповідь така. Якщо ви повністю здорові і ви боїтеся втратити якісь мікронутрієнти, то ви сміливо зможете додавати цільне зерно до свого раціону. Але, знову ж таки, виключаючи такі сміттєві продукти з глютену, як випічка, соуси і так далі. Важливе питання номер 3. У чому різниця між непереносимістю глютена та целіакією? Існує три абсолютно різні захворювання, пов'язані з глютеном. Перше – це його кишкова непереносимість, друга хвороба, спричинена глютеном – це харчова алергія, і третя – це целіакія, саме порушення травлення, яке є аутоімунним захворюванням. Ця патологія проявляється у повній непереносимості глютенових продуктів. На це захворювання страждають близько 1% населення. Таким людям споживати продукти з глютеном не можна. Підступність клейковини полягає в тому, що якщо вчасно не діагностувати і не вжити заходів для усунення непереносимості цього білка, то можуть розвинутися інші захворювання. На першому місці це очевидні негативні зовнішні прояви непереносимості глютена, саме кінці волосся, що постійно січуться, яскраві, рясні акне, негарна шкіра, лушення.
На другому місці це порушення мікрофлорі кишечника. Дуже часто у людей з непереносимістю глютена розвивається товстокишковий дисбіоз та саме синдром надмірного росту бактерій у тонкому кишківнику. Саме тонкий кишківник відповідає за обмінні процеси та всмоктування корисних речовин. Єдиний ефективний спосіб діагностики СІБР – це водневий дихальний тест. Він допомагає виявити порушення всмоктування деяких речовин та запідозрити зміну у складі мікрофлори кишечника. Зазвичай в основі харчової чутливості лежить відповідь імунної системи на подразник. І ще одна причина – це відсутність чи нестача в організмі необхідних ферментів, що перетравлюють той чи інший продукт. У разі глютену його липкість заважає засвоювати поживні речовини. Погано перетравлена їжа перетворюється на пастоподібну речовину, яка дратує слизову оболонку тонкого кишечника. У результаті ви отримуєте біль у животі, нудоту, діарею, запор та інші розлади. Однак кишкові симптоми спостерігаються не у всіх, а їхня відсутність не гарантує безпеки іншим органам, наприклад, саме нервовій системі. Коли тіло сприймає частинки їжі як ворога, імунна система кидає боротьбу з ним, посилаючи запалення, включаючи клітини вбивці. І в результаті цієї битви пошкоджуються стінки кишечника та розвивається стан, відомий як синдром підвищеної кишкової проникності. Коли антитіла імунної системи вступають у контакт з білками або антигенами, на які у людини алергія, запускається каскад запальних реакцій, що вивільняє безліч хімічних речовин, відомих як цитокіни. Цитокіни атакують мозок, ушкоджуючи тканини та створюють умови для розвитку хвороб. І глютен найчастіше асоціюється з пшеницею та продуктами, що містять пшеницю, які у великій кількості є в нашій їжі. Особливо людям, які хочуть швидко одужати, слід уникати каш, що містять глютен. Зростання утримання від глютену пояснюється тим, що все більше лікарів та інших медичних працівників попереджають, що глютен може спричинити запалення та навіть аутоімунні захворювання. І при цьому ніхто не знає, як глютен викликає запалення або чому чутливість до глютену та аутоімунні захворювання часто співіснують. Негативна увага засобів масової інформації до пшениці та глютену викликала у деяких людей сумніви щодо їхнього місця в здоровому харчуванні. І більшість людей, які їдять пшеницю, вважають, що у них все добре, вони добре її переносять. Проте згодом у них можуть розвинутися симптоми хвороби та хронічні захворювання, оскільки постійне живлення хвороботворних мікроорганізмів бере своє. І, звичайно, це також залежить від вашого стану здоров'я та віку, а також від того, чи інші продукти не їдять і коли виникають перші проблеми. Можливо, продукти, що містять глютен, наразі є лише легким тягарем, який майже не викликає помітних симптомів, а багато людей звикли до легкої втоми та інших симптомів і вважають це нормальним явищем, лише після детоксикації дізнаються, що почуваються краще, ніж до лікування саме. Так? Багаті глютеном зерна також можуть містити багато алергенів і білків, які можуть спровокувати всілякі захворювання, оскільки вони діють як руйнівники та викликають запалення, особливо в кишковому тракті. Вони також подразнюють вашу імунну систему і, крім целіакії, також можуть спровокувати хворобу Крона та запалення товстої кишки.
Існує дуже мало опублікованих досліджень, які підтверджують ці твердження, але насправді більше досліджень підтверджує зв'язок між чутливістю до цього білка і неврологічними порушеннями. Це стосується навіть тих, хто добре засвоює глютен. Наприклад, у книзі «Їжа та мозок. Що вуглеводи роблять зі здоров'ям» лікар наводить такий випадок зі своєї практики. Він каже, що багато з пацієнтів звертаються до мене після того, як усе перепробували і побувало десятків інших лікарів. Будь то головний біль, мігрені, синдром Туретта, судоми, безсоння, тривога, СДВГ, депресія, або просто якийсь дивний набір неврологічних симптомів, які не вкладаються в певний діагноз. Одним із його перших призначень є повне виключення з раціону їжі, що містить глютен, і результати не перестають його вражати. Питання номер 4. Чи є смачна альтернатива глютеновим продуктам? Так, а вже ж безглютеновий раціон – це дуже смачна альтернатива звичайній їжі. Спробуйте виключити продукти, що містять глютен на деякий час, наприклад, місяць, і подивитись, чи будуть у вас позитивні зміни. Нагадую вам, що глютен міститься у крупах, крім тих, про які я зараз розповім, сніданки швидкого приготування, пластівці та мюслі, висівки макарони, напівфабрикати, що містять злаки, ковбасні вироби, пельмені, вареники тощо, соуси, солодощі, зефір, пастила, вафлі, цукерки, печиво, халва, джем, мармелад, фастфуд, це чіпси, сухарики, бургери та інше. І це ще не повний список продуктів, які може бути глютен, тому уважно вивчати упаковку. Однак, оскільки цільні зерна, що містять глютен, містять клітковину та поживні речовини, включаючи вітаміни групи В, магній, залізо, важливо компенсувати ці відсутні поживні речовини. Окрім споживання безглютенових продуктів у повному вигляді, таких як фрукти, овочі, бобові, горіхи, насіння, якщо ви не веган, то це також риба, яйця, м'ясо птиці. Наступні цільні зерна також не містять глютену. Це кіноа, коричневий, чорний або червоний рис, гречана крупа, амарант, пшоно, кукурудза, сорго, овес без глютену. І ви можете замінити майже будь-який продукт безглютеновою альтернативою. Важливо також не покладатися на оброблені безглютенові продукти, які можуть мати високий вміст калорій, цукру, насичених жирів і натрію та низький вміст поживних речовин. Наприклад, це може бути безглютенове печиво, чіпси та інші закуски. І часто ці продукти готують із обробленого, незбагаченого рисового, тапіокового, кукурудзяного або картопляного борошна. Тому вибирайте завжди більш здоровий, максимально необроблений раціон. Питання номер 5. Чи варто всім відмовлятися від глютену? Якщо ви не маєте медичних показань для такої дієти, то вже ж ви можете не відмовлятися від глютену. Це як вибір їсти чи не їсти червоне м'ясо. Ви самі повинні зрозуміти, через що ви прийдете до здорового способу життя. Особисто для мене ця формула проста. Веганське, максимально безглютенове харчування, позитивне та свідоме мислення, спорт, наприклад, йога може бути, розтяжка.
І однією з властивостей глютенових білків є їх в'язкопружність, яка дає змогу виготовляти смачне тісто та хлібобулочні вироби. Зернові, що містять глютен, такі як пшениця, становлять значну частину сучасної західної дієти. Частково це пов'язано з їх смаковими якостями, легкістю вирощування та переробки в різноманітні харчові продукти, здатністю до великомасштабного виробництва та саме високим вмістом поживних речовин за вагою. Причина, через яку слід уникати пшеничного глютену за наявності однієї з хронічних проблем, полягає не в тому навіть, що глютен містить мікотоксини або є просто запальною їжею, а саме в тому, що глютен живить патогенні мікроорганізми, в тому числі вірус Епштейна-Барра. Коли у вас вірус Епштейна-Барра і ви їсте шматок хліба, ця інфекція починає їсти глютен, в процесі чого виділяється надлишки нейротоксинів і з'являються такі симптоми, як поколювання та аніміння, головний біль, мігрень, втома, туман мозку, тимчасова нечіткість зору та перепади настрою. Відмова від вживання глютена – це один із кроків на шляху позбавлення вірусу Епштейна-Барра. Тому ви побачите багато поліпшень здоров'я, коли почнете виключати його зі свого раціону. І непереносимість глютену може проявлятися приховано. Наприклад, починає змінюватися вага. Людина несподівано набирає масу або також невмотивовано худне. Крім того, виникають головні болі, настає швидка стомлюваність, дратівливість, можливі часті грибкові висипання. Вірус Епштейна-Барра – це герпес четвертого типу, та глютен живить понад 60 підтипів вірусу Епштейна-Барра, які викликають такі явища, як вовчак, хвороба Лайма, ревматоїдний артрит, синдром хронічної втоми, розсіяний склероз, тиреоїдит Хашимото, бічно-аміотрофічний склероз тощо. І тепер це все відомо як аутоімунні захворювання. Глютен опосередковано відповідає за багато симптомів і захворювань, а не лише за захворювання, які називають аутоімунними захворюваннями. Люди можуть обмежити глютен у своєму раціоні з різних причин, такі як покращення шлунково-кишкових і не шлунково-кишкових симптомів, а також уявлення про те, що глютен потенційно шкідливий, і отже, обмеження означає здоровий спосіб життя. Нові дані показують, що уникання глютену може бути корисним для деяких пацієнтів із шлунково-кишковими симптомами, такими як ті, які зазвичай мають синдром саме подразненого кишечника. Що поганого в глютені? Це те, що він може викликати серйозні побічні ефекти у деяких людей. Тож саме деякі люди по-різному реагують на глютен, оскільки організм сприймає його як токсин, що змушує імунні клітки надмірно реагувати та атакувати його. Якщо несвідомо чутлива людина продовжує їсти глютен, це створює свого роду поле битви, що призводить до запалення. Ваші побічні ефекти можуть варіюватися від легких, це саме те, що я казала, втома, здуття живота, чергування запорів і діареї, до важких, ненавмисна втрата ваги, недоїдання, пошкодження кишечника, як це спостерігається саме при аутоімунному розладі целіакії. Якщо ви все-таки купуєте продукти, що містять глютен, віддавайте перевагу органічним та або місцевим продуктам, які мають список інгредієнтів, які ви можете легко впізнати.
А коли справа доходить до хліба, то хліб із закваски є дуже гарним вибором. Він ферментований, що полегшує його перетравлення для більшості людей. Хліб із пророслими зернами також є хорошим вибором, оскільки він не містить борошна, хоча не зовсім безглютеновий, легше він засвоюється та містить набагато менше глютену, ніж звичайний хліб. А ви сьогодні згодні з моїми твердженнями? Напишіть у коментарях свою думку та діліться моїм відео. Таким чином, підступний білок досі є причиною суперечок багатьох вчених, лікарів, дієтологів, блогерів, апологетів здорового способу життя та скептично налаштованих громадян. На тему індивідуальної чи прихованої глютенової непереносимості немає ні докладних досліджень, ні достовірних статистичних даних, у тому числі, оскільки це величезний бізнес. Виробники часто додають глютен для зниження вартості виробництва скрізь, де тільки можна. Тому і зустрічається він у самих, здавалося б, несподіваних продуктів. Друзі, і це були найпоширеніші питання про глютен, які особисто задавали мені. Сподіваюся, що ви зможете проаналізувати мої відповіді. І поки одні сумніваються у шкоді глютену, інші повноцінно живуть за рахунок виключення його з раціону. Харчуватись – це необхідність, але розумно харчуватися – це мистецтво. Щоб попрощатися з глютеном, потрібна велика сила волі та дисципліна, але воно того варте. Сподіваюся, що моє відео було дуже корисним для вас, і ви зможете зробити правильний вибір для свого організму. Тож, дякую, що приєднуєтесь до мене. До нових зустрічей!